Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде посилка, яка прийшла з Aliexpress. Це найшвидша доставка посилки, яка прийшла з Aliexpress. Отже, давайте переглянемо дані даної посилки. Відповідно, вона була замовлена, ось зараз я покажу. Замовлена дана посилка була сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього. Ось як йшов процес доставки даної посилки, можна прослідкувати. І сьогодні у нас вже вісімнадцяте число, і посилка у нас вже прибула. Отже, дивимося, вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього посилка у нас прибула вже на пункт видачі. Отже, давайте відкриваємо дану посилочку. Що в нас тут є, зараз переглянемо. Так, беремо ніж. Ось так і розпаковуємо. Пошкодження тут, як бачимо, немає. Розпаковуємо ми зараз дану посилку. Ось таке у нас тут пакування. Так. Дивимося далі. Скотч. Вирізаємо. Тут що в нас є? Відповідно, ось тут. Так, ну і розпаковуємо. Так, о, такий цілий килим пакування в сторону. Так, дивимося, це у нас інвертор чиста синусоїда. Отже, що у нас тут є? Зараз давайте переглянемо комплектуючі даного інвертора. Так, інструкція. Далі, що у нас тут є ось? Зажими крокодили, підключення до акумулятора. Це в нас що тут? Вивідні клеми, під'єднання. Так. Це у нас під'єднання, ось кабель. Провідники такі, переріз доволі потужний, дивимося, розрахований він. Як бачимо, на інвертор дві тисячі вісімсот ват. Ось такий інвертор дві тисячі вісімсот ват.
Характеристики: максимальна його потужність робоча, це, мабуть, тисяча чотириста ват. Ось ми бачимо дванадцять вольт, двісті двадцять, двісті сорок вольт, п'ятдесят герц. Так виглядає даний інвертор. Тут є кулер, вентилятор охолодження, схеми, вимикач відповідно, індикатор напруги, силова розетка вихідна. Отже, ось такий був отриманий інвертор. Ну, в наступному відео буде перевірка даного інвертора. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!